Незабаром Новий рік. Святий Миколай поспішає, знайшовсь відморожений дід. Двіжухи, бач, не вистачає.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все измеряется экономикой.
Нудно та хочеться двіжухи. Так Володимир Путін розпочав щорічну прес-конференцію за підсумками року.
Експеримент з Орешником планує. Свої б він Фаберже беріг. Кокошник на Кремлі вже не здивує, недіючий від зброї оберіг.
Тривала подія майже 5 годин. І за цей час Путін встиг пригрозити ударами «Орєшніком» по Києву, вчергове звинуватити українську владу в нелегітимності та пообіцяв вибити ЗСУ з Курщини. Але давайте спершу про «Орєшнік». Путін наголосив, що цю балістичну ракету з дальністю 5,5 тисяч кілометрів збити неможливо, навіть сучасними ППО, і запропонував Заходу так звану високотехнологічну дуель, щоб довести її перевагу.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. А готова ли другая сторона?
Язик примерз в старого діда, не може скласти кілька слів. Найміть йому до пекла гіда або прийміть звідти послів.
Окрім цього, на прес-конференції жителька Курської області запитала, коли російська армія виб'є ЗСУ з регіону. Путін назвав бої серйозними, але ухилився від відповіді.
Мы точно совершенно их выбьем. Абсолютно точно. <laughs> По-другому быть не может. Но вопрос о конкретной дате, извините, я сейчас просто не могу этого. Я представляю, Я знаю, есть же планы.
Окрім цього, ведучий попросив Путіна вирішити питання з виплатами сім'ям військових і допомогти в пошуках зниклих на війні. Президент Росії тим часом проігнорував друге питання, згадавши лише про виплати. На конференції також не оминули тему мирних переговорів. Путін заявив, що вестиме перемовини з президентом України Володимиром Зеленським, якщо той буде легітимним. Мовляв, в Україні мають відбутися вибори. Заявив це, посилаючись на відсутність у Конституції України положення про продовження повноважень президента під час воєнного стану. Окрім того, він зазначив, що Росія готова до переговорів з Україною, спираючись на стамбульські домовленості. Нагадаю, що гарантії безпеки Україні, озвучені у Стамбулі навесні 22-го року, не передбачали вступ України до НАТО. Окрім цього, на конференції також озвучили низку доволі провокативних, як вважають оглядачі, запитань, які подавалися нібито від звичайних росіян. Наприклад, цитую: «Чому досі не знищена бандерівська верхівка?» Не обійшлось і без курйозних моментів. У соцмережах користувачі активно обговорюють момент, коли Путін не міг довго вимовити речення. Мовляв, пишуть у коментарях, завис.
Возросли налоги, так, которые собираются.
Тим часом російських учнів, студентів, учителів, лікарів і працівників бюджетної сфери змусили дивитися пряму лінію з Путіним. Це сталося через вказівку від керівництва, що є звичною практикою для бюджетних організацій, пише російська служба видання The Moscow Times. Цього року, наприклад, дитячий садочок опублікував відео, де діти слухають Путіна, який розповідає про бої ЗСУ в Курській області.
В Курской области выдавливает, выбивает противника с нашей территории.
Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.
Euronews, this side.
Ну, бачите, тому що бачите, з ким ми маємо справи. Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Так, сьогодні є вже є відео, можете подивитись. Да, Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.